Всім привіт! Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. Історія України, одинадцятий клас. Сьогодні ми розглядаємо тему «Президентські вибори дві тисячі четвертого року, Помаранчева революція, конституційна реформа, суспільно-політичне життя України в дві тисячі п'ятому - дві тисячі дев'ятому роках». Починаємо. На кінець тисяча дев'ятсот дев'яностих економіка нарешті вийшла з піке і навіть почалося певне зростання. У роки свого другого президентства Леонід Кучма цим користувався. Він намагався стати верховним арбітром у суперечках олігархічних груп, зміцнити владу президента і взяти під контроль парламент. Проте все пішло не за планом. У двотисячному році розгорівся касетний скандал, пов'язаний з публікацією записів з кабінету президента, де Кучма поставав, м'яко кажучи, у непривабливому образі. Окрім корупційних схем, плівки засвідчили, що він, імовірно, займався залякуванням опозиції і був причетний до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Його популярність різко впала. Цим скористалася опозиція усього спектру – від праворадикалів до комуністів. У двохтисячному - дві тисячі першому роках тривала акція «Україна без Кучми» – перший великий вуличний протест незалежної України. Це стало початком сходження нових лідерів опозиції – Віктора Ющенка та Юлії Тимошенко. Парламентські вибори дві тисячі другого року відбувалися за змішаною пропорційно-мажоритарною системою, коли одну половину місць отримували за партійними списками, а другу – представники від територіальних округів. Вперше таку систему апробували на попередніх парламентських виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Участь у виборах дві тисячі другого року взяли більше шістдесяти партій. За партійними списками перемогу здобув блок «Наша Україна» Віктора Ющенка. На другому місці опинилася пропрезидентська сила «За єдину Україну», а на третьому – блок Юлії Тимошенко. Лише завдяки мажоритарникам пропрезидентським силам вдалося забезпечити більшість у парламенті. Пошарпаний скандалами Леонід Кучма у дві тисячі третьому - дві тисячі четвертому роках намагався просунути проєкт змін до Конституції, що перетворював Україну на парламентсько-президентську республіку. Його наступник у такий спосіб отримував значно менші повноваження. Проте, унаслідок кількох драматичних голосувань у парламенті пропозиції президента провалилися. Як зазначив Кучма у назві своєї книги «Україна не Росія». Президенту не вдалося зібрати владу в своїх руках і нівелювати роль парламенту. Україні настав час побути без Кучми. Головна боротьба на президентських виборах дві тисячі четвертого року розгорнулася між лідером опозиції Віктором Ющенком та кандидатом від влади, прем'єр-міністром з дві тисячі другого року Віктором Януковичем. Ющенка позиціонували як прозахідного кандидата та реформатора. Януковича, колишнього голову Донецької обласної адміністрації, представляли як міцного господарника, що явно тяжіє до проросійського вектора.
Вибори дві тисячі четвертого року стали найзапеклішими за всю історію незалежної України. У першому турі Віктор Ющенко та Віктор Янукович отримали кожен трохи більше тридцяти дев'яти відсотків голосів. Розрив становив піввідсотка. Голоси розділилися регіонально: захід і центр переважно за Ющенка, а південь і схід за Януковича. Пізніше це стало об'єктом значних маніпуляцій. За офіційними результатами другого туру виборів перемогу здобув Віктор Янукович. Прихильники Ющенка не визнали результатів, вони заявляли про значні порушення. На Майдані Незалежності у Києві розпочалися протестні рухи проти фальсифікацій на виборах, що отримали назву «Помаранчева революція». Вона тривала з листопада по грудень дві тисячі четвертого року. Україна вперше за тривалий час опинилася в центрі світових новин. З політичної кризи вийшли після досягнення компромісу. Результати другого туру виборів скасували, оголосили третій тур. Тоді ж Верховна Рада ухвалила зміни до Конституції про перетворення України на парламентсько-президентську республіку. восьмого грудня дві тисячі четвертого року компроміс затвердив парламент. Перемогу у третьому турі виборів очікувано здобув Віктор Ющенко. Його президентство тривало з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік і було доволі суперечливим. З одного боку, на хвилі позитивного іміджу у світі та прозахідної орієнтації Ющенка країна отримала іноземні інвестиції і мала хороші темпи економічного зростання. Показники В В П України нарешті були вищими, ніж тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Економіку визнали ринковою, і у дві тисячі восьмому році Україна стала членом Світової організації торгівлі. Щоправда, це тривало до початку світової фінансової кризи дві тисячі восьмого року, що обвалила В В П України більш ніж на третину. У зовнішній політиці держава декларувала курс на євроатлантичну інтеграцію, що мало значні перспективи. З іншого боку, президентство Ющенка запам'яталося перманентною політичною кризою та економічними війнами з Росією, що, безперечно, не могла погодитися з європейським курсом України. Помаранчева команда розвалилася майже одразу після приходу до влади. Конфлікт між Віктором Ющенком та Юлією Тимошенко набирав обертів. Окрім того, конституційна реформа, затверджена як компроміс у грудні дві тисячі четвертого року, значно обмежила владу президента і надала привід для постійної боротьби за повноваження між владними інституціями. У дві тисячі сьомому році Ющенко розпустив парламент і призначив дострокові вибори. За їхніми результатами, очолювана Віктором Януковичем партія регіонів перемогла з невеликим відривом від другого місця, яке посів блок Юлії Тимошенко. Третє місце посіла президентська партія «Наша Україна. Народна самооборона», що поступово, але впевнено втрачала популярність разом з Ющенком. Помаранчеві домовилися, і прем'єром стала Юлія Тимошенко.
На дві тисячі сьомий - дві тисячі десятий роки припав важкий етап фінансової кризи та газових війн з Росією, яка вдало підживлювала конфлікт між президентом і прем'єром. На початку січня дві тисячі дев'ятого року «Газпром» остаточно припинив постачання газу до України, яку звинуватив у крадіжках блакитного палива. вісімнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року Юлія Тимошенко і тоді прем'єр Російської Федерації Володимир Путін підписали нову газову угоду, яка була вкрай невигідна Україні. І згодом це зіграє як проти держави, так і проти Юлії Тимошенко. Підсумуємо. Політична боротьба першого десятиліття двадцять першого століття в Україні була запеклою. Державі доводилося долати доволі складний етап політичних скандалів, протестних рухів та конституційних криз. Але вони свідчать про те, що побудова демократичних інституцій не буває простою. Свобода не дається задарма, за неї потрібно боротися, і подальші події, свідками яких були і ви, любі друзі, підтверджують цю тезу. До наступних зустрічей!